Іде процес бродіння. В пластиковій ємності іде процес бродіння ще на дріжджах, тобто тихе бродіння під водяним затвором. Температура сусла. Тут видно, я 21 градус. Чим воно вигідно, така ємність, є кран зливу, температура, літраж. А це вже в бутлі, стекляному бутлі, це вже яблучно-молочне бродіння. Процес приготовлення вина продовжується. Процес виготовлення домашнього вина в домашніх умовах. Іде підготовка до зняття вина з осаду. Яблучно-молочне бродіння вже закінчено, про що символізує водяний затвор. На відео добре видно, що вже бутиль втягує в себе повітря. Отже, процес бродіння завершений. Зараз знімемо вино з осаду і поставимо на зберігання. Зберігаю мінімум рік-два в стеклянній тарі, а потім переливаю в бутилки. Вино споживаю після 3 років витримки. Зняття вина з осаду.
22 листопада 2025 року. Перший сніг. Зима прийшла. Ось як виглядає мій садочок. Зимою.